Nokian. Wetproof SAF 225 на 55, 18 діаметр. Диски вироботка міліметр передні, без вироботки задні. Протектор хороший. Рік виробництва 21 рік, шостий тиждень. 111, 132, 134, 113, 99, 97, 106, 73, 96, 117, 103. Так, що тут? 106, 104, 117, 127, 130, 132, 137, 115, 133. Дверка 119, 97, 108, 117, 112, 110, 109, 100, 114. Тут шкіра, склопідіймач, підігрів сидінь, панорама. Це топова комплектація. 61, 64, 63, 64, 67, 68, 58, 61, 74, 70, 51. Так. 111, 119, 125, 100, 111, 123, 107, 109. Вікна всі нуль, оригінал. Тут не видно.
69, 66, 87, стойка 111, 118, 96, 97, 75, 67, 53, 49, 53. Склопідіймачі, авто, підсвітка, блокування повного приводу, допомога при спуску, ESP. Навігація GPS, Bluetooth, диски MP3, клімат-контроль подвійний, підігрів передніх сидінь, USB-шка. В комплекті два ключа, 103, 112, 108, 111, 105, 101, 99, 91, 107. 2010 рік, 200 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, повний привід, 12300. 90, 103, 106, 98, 90, 101, пластик, пластик, 113, 111, 115, 123, 132, 146, 152, 145, 155, 170, 126, 124, 141, 154, 163, 164, 148, 170, 158, 140, 137, 153, 167, 196, 325, 274, 244.
158, пластик. 106, 96, ага. Тільки тут, да? Двірки. 101, 122, 190, 112, 65, 66, 59, 43, 54. Так, близько 60, 60, 47, 50, 1, 51. Так, ця дверка. 108, 109, 104, 104. Так, я вже бачу, що це саме тут всередині потрібно. Потрібно змазати обмежувач двері. 54, 66, 52. Книжечки є. Тут ще плівка? Хм. Прикол. 113, 94, 102, 76, 103. Тут 167, 169. Лак. О!